Чи готові ви до повернення Ісуса Христа? Чи відчуваєте ви, що ми живемо в останні дні перед Його славним з'явленням? Зараз як ніколи важливо, щоб віруючі були готові і споряджені для майбутнього руху Божого. Ви живете у переломний час. Ви дієте у цьому короткому відрізку часу перед поверненням Христа. Ми увійшли до періоду прискорення. Дізнайтесь, як співпрацювати з Божим планом для кінця часів і бачити чудеса та знамення у своєму повсякденному житті. Дізнайтесь, як залишатись пильними і бути в гармонії з Духом, щоб завдяки Слову Божому бути повністю підготовленими до того, що прийде. Живіть переможно і впевнено, вільними від страху у ці останні часи, і будьте готові до найбільшого велиття слави Божої. Це пастор Джордж, я Террі.
And we're here welcoming you to the broadcast.
І ми вітаємо вас на передачі «Переможний голос віруючого».
And really, this, this, this just came up in me, Terry, that this is a special edition of the Believer's
І це буквально щойно піднялось в мені, Террі, що це спеціальний випуск передачі «Переможний голос
Так,
broadcast.
віруючого».
We are talking
це правда.
Бо ми говоримо про підготовку до останнього часу, підготовку до того, що скоро прийде.
about preparing for the end times, preparing for things that are yet to come, knowing that there are things that are going to take place.
Коли ви знаєте, що є речі, які мають статися.
Um, we'll be getting into a word from the Lord later on in this week that Brother Copeland gave about the times that we are in.
Пізніше цього тижня ми будемо розбирати слово від Господа, яке отримав брат Коупленд про ті часи, в які ми живемо.
And we are in those times right now.
І ми живемо в них прямо зараз. І дуже важливо пильнувати, мати чіткість і бути напоготові.
And it is so important to stay awake, to stay clear, to stay sharp. And all of these outlines that we're teaching from, these are so valuable, especially for ministers and pastors.
І всі ці тези, за якими ми рухаємось, дуже цінні, особливо для служителів і пасторів.
We want you to get these.
Ми хочемо, щоб ви їх мали.
They're absolutely free on K C M dot org slash notes.
Ви можете завантажити їх абсолютно безкоштовно з нашого сайту кей сі ем точка орг крапка ю а.
And you can take these and preach these to your congregations.
І ви можете взяти їх і проповідувати у своїх церквах.
But this, this is a word from the Lord. It literally, <clears throat> again, I've never given birth to a child.
Це слово від Господа. Воно буквально, звичайно, ніколи не народжував дітей, однак ми народили це послання, і це результат його народження.
However, we've been giving birth to this message, and it, this is the result of the <laughs> giving birth to the message.
Well, you know, I was thinking that as well, George.
Я теж, Джордже, про це подумала. Ви, звісно, розумієте, що інколи ми записуємо передачі за кілька тижнів до трансляції, бо вони редагуються, перекладаються і так далі.
You know, of course, you probably realize that we record these broadcasts uh, several weeks sometimes before they actually air because of editing and distribution and so forth.
І цілком можливо, що у проміжку між тим, як ми записали ці передачі, і ви їх побачили,
And it's possible between the time that we record these broadcasts and you hear
Так, так,
багато могло статися.
them that a lot of things could have actually happened,
І ви можете подумати, цікаво, чому
так,
and you may be thinking, well, I wonder why they didn't mention this, or wonder why they didn't mention that.
вони не згадали про це, або чому вони не згадали про те. Таке можливо.
And so uh, that's possible.
Можливо, нічого особливого і не станеться.
Maybe, maybe nothing uh, overtly does occur.
Але сутність у тому, щоб бути готовими.
Point is, in all of this, is being prepared.
Припустимо, щось станеться.
так,
Just say for a moment
Щось на
так,
something, some,
кшталт одинадцятого вересня дві
так,
something like uh,
тисячі першого року.
Або, можливо, не така велика подія. А можливо, щось більше, я не знаю. Але припустимо, що станеться. І нам слід розуміти, що це не кінець.
Так.
Ми живемо в такий час, коли нещастя і кризи будуть лише примножуватись. Раніше щось відбувалось, і до наступної кризи могло минути багато часу, і люди розслаблялись. Такого більше нема. Вони будуть накладатись одна на одну. Це те, про що попереджав нас Ісус.
Так. Так. Я чую попереджувальний сигнал.
Так.
Я чую звук сирени. В дитинстві у нашому районі лунала сирена цивільної оборони.
<clears throat> In our neighborhood.
Вона вмикалась, і всі її чули. Її було чутно всюди. Це було у ті часи, коли ходили розмови про ядерні атаки і таке інше.
About nuclear attacks. And hear the sound.
Але я чую цей звук сирени. І я думаю про записане у другому розділі Йоїла. «Засурміть на Сіоні в сурму, оголосіть святий піст, скличте зібрання, зберіть народ, оголосіть святі збори, старців згромадьте, позбирайте дітей та грудних немовлят, нехай вийде з кімнати своєї також молодий, молода ж з-під свого покриття».
Інакше кажучи, жодних винятків.
Так, вірно.
Жодних винятків.
Жодних винятків.
Нікого не забули.
Отже, лунає сигнал тривоги. І мені подобається те, що ти сказала у посланні до Ефесян чотири одинадцять. Бог використовує чоловіків та жінок Божих, п'ятикратне служіння, щоб оголосити тривогу, щоб ми дізнались і почули від Бога.
We are
Я бачу себе у ролі Мойсея.
Moses. You go
Я готуюсь до послань, які проповідую. Мойсей піднявся на гору. Він почув від Бога. Він повернувся з гори і звернувся до народу від імені Бога. У цьому сутність п'ятикратного служіння.
Так, часто ці послання про підготовку не супроводжуються словами «Так, щось прийде, тому вам потрібно почути це послання». Ні, Бог просто дає вам послання.
Так.
Вся справа у тому, як ви їх слухаєте. Чи слухаєте ви їх з відчуттям нагальності? Ви уважні? Чи ставитесь ви до цього серйозно? Чи для вас це просто черговий біблійний урок? Можливо, ви вважаєте, що це проповідник відповідальний за те, щоб ви зростали у Господі.
The preacher
Цей час назавжди закінчився, мої друзі.
to grow in the Lord.
Таке ставлення ніколи не було хорошою ідеєю.
Так.
Never were a good idea,
Але зараз це важливо, і це навіть питання життя і смерті.
Так. Так. Так.
Чи можу я перейти до послання до Тимофія?
Так, будь ласка.
We talked about this yesterday in Second Timothy but
Гаразд. Вчора ми розбирали друге до Тимофія чотири, з першого по четвертий вірші. Але я почну з кінця, а потім дійду до початку.
work our way back up. At the end it says, for the time is coming when people will not tolerate, they will not endure, won't stick around long for sound, wholesome instruction, but having ears itching for something pleasing and gratifying.
В кінці говориться, бо настає час, коли люди не будуть стримані, не будуть довго триматися здорових та корисних настанов, а прагнитимуть почути щось приємне і облесливе.
They want some entertainment.
Вони хочуть розваг, їм потрібно щось приємне, емоційне.
They want something that feels good, feels emotional.
Мені довелося чути, як люди казали, «Я залишаю церкву, я шукаю сучаснішого ставлення до поклоніння».
You know, I've had people say, I'm leaving church, I'm looking for a more contemporary worship experience.
Okay, now you told me before you were called of God to be in the church, and yet you want something that will tickle the emotions more.
Гаразд. Ви казали мені, що покликані Богом бути у церкві, однак ви хочете чогось, що буде ще більше лоскотати ваші емоції?
You're looking more for an experience rather than to hear and to stick where God told you to.
Ви шукаєте якесь ставлення, а не можливість чути і бути там, де Бог сказав вам бути?
Okay, don't meddle, Terry.
Гаразд, не зачіпай це, Террі.
Okay, um, they will gather to themselves one teacher after another to a considerable number chosen to satisfy their own liking, to foster the errors they hold.
Гаразд. Вони будуть шукати собі вчителів, постійно змінюючи їх, щоб знайти тих, хто потуратиме їхнім пожадливостям і підтримуватиме ті помилки, яких вони дотримуються.
So it doesn't just mean teaching is an error, that would be included.
Тобто це означає не лише помилкове вчення.
You can hear a good preacher and stay with it until they say something that steps on your toes.
Воно теж присутнє. Ви можете слухати хорошого проповідника і триматися цього, поки він не скаже щось, що наступить вам на улюблені мозолі.
And it steps on your toes and say, well, I don't think I like that anymore. Well, I think the Lord is calling me out.
І він наступає на ваші мозолі, і ви думаєте, ну, я більше так не думаю, мабуть, Господь закликає мене піти звідси.
And they do that, and the pastor has said often, I have a message every Sunday for a lot of people that are sitting in another man's church or sitting on a boat or sitting watching television or on the golf course, doing something instead of being where God told them to be.
І люди роблять це. І пастор часто каже, що неділі я маю проповідь для багатьох людей, які сидять в іншій церкві, чи сидять на катері, чи дивляться телевізор, чи грають у гольф, чи займаються чимось замість того, щоб бути там, де Бог сказав їм бути.
And it's critical that we be where God wants us to be. So back to the top, Paul, an apostle to Timothy, a pastor, said, I charge you in the presence of God, in the light of his coming, or his coming kingdom, preach the word, keep your sense of urgency, stand by, be at hand, be ready all the time, whether the opportunity is favorable or unfavorable, easy or not, convenient or not, whether it's welcome or unwelcome, you as a preacher of the word are to show people in what ways their lives are wrong.
І дуже важливо, щоб ми були там, де Бог хоче, щоб ми були. Отже, повернемось до початку. Павло, апостол, звертаючись до пастора Тимофія, сказав: «Тож свідчу тобі перед Богом. І у світлі його повернення чи приходу його царства проповідуй Слово Боже, не втрачай усвідомлення нагальності, будь напоготові, будь готовим завжди, незалежно від того, чи сприяє цьому можливість чи ні. Зручно це чи незручно, вітається це чи не вітається. Ти, як проповідник Слова Божого, маєш показувати людям, що у їхньому житті є неправильним. Переконуй їх, викривай їх, виправляй їх, попереджай їх, підганяй їх.
Convince them, rebuke them, correct them, warn them, urge them. Are you willing to sit and listen to a message like that?
Чи готові ви сидіти і слухати таке послання?
Do, do all the messages have to be about, oh, God's gonna bless you?
Невже всі послання мають бути про те, що Бог збирається благословити вас?
This is a blessing of God.
Це теж Боже благословення.
Okay?
Розумієте?
And without these, the blessing can't be free to work.
І без цього благословення неможливо вільно працювати.
We have to be willing to be corrected.
Нам слід бути готовими і відкритими до виправлення.
We have to be willing to see the way our lives are wrong. I always want to have before the Lord to say everything that I, I hear him preach, to put myself up in the light of it and say, okay,
Нам слід бути готовими визнати, що в нашому житті щось не так. Мені завжди хочеться стати перед Господом після почутої мною проповіді, подивитись на себе у світлі
Так.
what needs to change or adjust.
почутого і сказати: гаразд, що потрібно змінити чи виправити.
Anyway, the point is that's what we're doing these broadcasts.
Саме це ми і робимо на цих передачах.
We're always doing, really, but we're very pointedly doing it right now
Насправді ми завжди це робимо, але зараз ми робимо це дуже
Так.
because the times are urgent.
цілеспрямовано, бо у нас мало часу. Це терміново.
Urgent right now.
Зараз.
Keep that
Так, так.
Не втрачайте це
sense of urgency.
Це необхідно.
усвідомлення нагальності.
Even if things were to calm down, he said, don't lose your urgency go,
Навіть якщо все заспокоїться, Павло каже, не
Так.
because tomorrow may hold something that you're not ready for.
втрачай цього усвідомлення нагальності, бо завтра може статись те, до чого ви не готові, якщо ви не будете напоготові.
Stay ready.
Петро сказав, будьте тверезі і пильнуйте.
Vigilant.
Пильнуйте, будьте уважними.
Pay attention.
Звертайте увагу на те, що відбувається. Бог має систему завчасного попередження, і Він попереджає нас. Він показує нам певні речі, і нам не слід жити сліпими і не бачити, що відбувається чи що приходить.
Ми не можемо бути застаними зненацька.
Cannot be caught off guard. And the United States has been caught off guard.
Сполучені Штати були застані зненацька, Ізраїль був застаний зненацька.
Israel, Israel was caught off guard. But listen to what Luke eight seventeen says.
Але послухайте, що говориться в Луки вісім сімнадцять, бо нема нічого схованого, що не було б відкрите, нічого таємного, що не стало б відомим і не виявилось.
For there is nothing hidden that shall not be disclosed, nor anything secret that shall not be known or come out into the open. I've been praying over that scripture concerning our upcoming elections, that any kind of corruption, any kind of backdoor dealing, any kind of things that are going on, those things are gonna be revealed.
Я молився цим місцем Писання про наші вибори, які вже минули. Будь-яка корупція, будь-які таємні угоди, будь-які речі, які відбуваються, все це буде відкрите.
They will be seen.
Воно виявиться.
But I want to say something about that.
Я хочу дещо сказати про це, Джордже.
Так.
You know, we've seen even uh, in the last several years, information has come out.
Навіть в останні роки ми бачили, що з'являється інформація.
Yeah.
Так.
But people are too dull and blind to
Але люди занадто зів'ялі та
Так.
see it,
сліпі,
Так.
to hear it.
щоб побачити це, щоб почути це.
Some don't even think that, that that's wicked. They think that's right.
Деякі навіть не вважають це нечестям.
Uh, others just don't believe it, won't act on it.
Вони думають, що це правильно. Інші просто не вірять у це, не хочуть діяти на підставі цього, деяким байдуже,
Some don't care. Some prefer it that way. But that's the light that we're believing for, is this
Вірно.
деякі хочуть, щоб так воно і було.
awakening unto God.
Але це те світло, про яке ми віримо, це пробудження до Бога.
You need it. I need it. We need it even before the government, the rest of the world needs it.
Вам це потрібно, мені це потрібно, нам це потрібно навіть раніше, ніж уряду та всім
To not miss what God
Так, так.
іншим у світі, щоб не пропустити те, що Бог каже.
I'm looking down at this in Joel chapter three, verse nine.
Подивіться, що говориться у третьому розділі Йоїла, дев'ятий вірш.
Prepare war. Wake up the mighty men.
Приготуйтесь до війни. Збудіть хоробрих, нехай виступлять, нехай піднімаються всі вони.
Let all the men of war draw near. Let them come up. I mean, there, there is a sounding right
Це лунає прямо зараз.
But it's
now.
Навіть воїни, сильні чоловіки спали.
Так, розбудіть їх,
Yes, wake 'em up. Wake 'em up.
Тому всім потрібно прокинутись.
розбудіть їх. Так.
І ви можете думати, що ви прокинулись, але нам потрібно тримати це перед Духом Святим. Покажи мені, пробуди мене, не дай мені зів'янути, підтримуй мене у тонусі, щоб я завжди був напоготові, я буду змінюватись, я буду слухати.
Так, так. Ной знав, що він почув попередження від Бога. У посланні до євреїв одинадцять сім говориться: «Спонуканий вірою, Ной, будучи попереджений Богом про події, видимих ознак яких ще не було, прийняв до уваги і старанно та з тремтінням збудував і приготував ковчег для спасіння своєї сім'ї».
Prompted by faith, visible sign,
Він підготувався.
Він прислухався.
Він приготувався, він прислухався.
Here's something, Terry, in Acts
Ось ще дещо, Террі, у двадцять сьомому розділі дій.
warned Paul.
Господь попередив Павла про подорож, до якої той збирався. Послухайте, дев'ятий і десятий вірші.
ten, <clears throat> now,
Як минуло чимало часу, і плавання вже стало небезпечним, бо і піст уже минув, Павло радив, кажучи їм: «Мужі, я бачу, що плавання буде небезпечним і з великими втратами не тільки для вантажу та корабля, а й для наших душ».
and ship, but
Він знав, що навіть його власне життя у небезпеці, і він зрозумів це.
Він знав це.
Там тоді не було ніякого ангела.
Так.
Не було нічого незвичного, крім того, що Дух Святий давав йому знати. І він був чутливим до цього.
Letting him know, and he was he was paying
Він прислухався до цього. І ви можете бачити, як пізніше йому довелося перейти до інтенсивнішої молитви.
to get into a place Of more intense prayer,
І Бог втрутився, пославши
Так.
and, and God intervened with an angel.
ангела.
Так.
Yeah, so uh, uh, nevertheless, the centurion was more persuaded by the helmsman and the owner of the ship than the things that were spoken by Paul.
Та сотник довіряв більше керманичу та власнику корабля, ніж словам Павла. Однак сотник більше прислухався до лоцмана і власника корабля, ніж до того, що сказав Павло.
However, the centurion <clears throat> paid greater attention to the pilot and the owner of the ship than to what Paul said.
Я читаю вам різні переклади. Але сотник відкинув попередження Павла і дозволив капітану та володарю корабля умовити його спробувати зайти до наступної гавані.
Uh, the centurion, th- these are different translations of it, but the centurion set Paul's warning aside and let the ship captain and the ship owner talk him into trying for the next harbor.
Тобто Павло точно отримав чітку вказівку, але його не послухали.
So there was definitely a clear sign that Paul received, but they weren't listening to him.
No.
Так.
Вони не звертали на нього уваги.
They did not pay attention to him.
Так само і уряд може робити те, що ви не можете скасувати.
The, and, and that government can do things you can't override.
Інші люди можуть робити те, що ви не можете скасувати природним чином.
Other people, other situations can do things you, you can't naturally override.
Павло не міг цього скасувати, але він
Paul didn't, couldn't override that.
Так.
залишався з Богом, він залишався на зв'язку, і він використовував зброю своєї боротьби, приводячи її у дію в молитві, в пості.
He stayed with God. He stayed in touch. He put the weapons of his own warfare in, and activated them in prayer and fasting, and he stayed with it for, it took for days in the middle of a hurricane.
І він не відступав. Знадобилося кілька днів у самий
Так.
Okay, so he's a
розпал бурі.
Так.
typhoon. So he stayed with that, and God broke through.
Павло не відступав, і Бог прорвався.
His life was spared.
Його життя було врятоване, їхнє життя було врятоване.
Their life was spared. But that ship was lost, and don't you know, from that point forward, all those people paid great attention to what Paul
Але корабель був втрачений, і відтоді люди стали дуже уважно прислухатись до того, що казав Павло.
They did.
had to say.
Так.
They did.
Так.
And in, in the preparation for that situation, you know, I don't know if you want to get into this now, but <clears throat> there are different things that we can do in these situations, especially not being subject to the collateral damage of the curse.
І під час підготовки до цієї ситуації, не знаю, чи хочеш ти зараз про це поговорити, але є різні речі, які ми можемо робити у таких ситуаціях, особливо, щоб уникнути небажаних наслідків прокляття. І Павло зміг це змінити.
And Paul was able to change this. He was able to change the outcome of it.
Він зміг змінити результат цієї ситуації. В подібних випадках ми можемо повністю зупинити якусь ситуацію, ми можемо змінити її кінець, ми можемо змінити її інтенсивність.
You know, we can, in these situations, we can stop a situation entirely. We can change the outcome of it. We can change or alter the intensity of it. That same thing happened with Jesse and Katrina.
Те саме сталося з Джесі та ураганом Катріна.
Yep. They, he changed the
Так.
Для свого дому і своєї ділянки він змінив
outcome of Katrina over his property.
You know, some years ago,
наслідки урагану Катріна.
Кілька років тому я готувалась до проповіді у церкві і почула Господа.
I was preparing to speak in a church, and I heard the Lord, not with my outside ears, but I heard it so clear on the inside.
Не фізичними вухами, але я дуже чітко почула це всередині себе.
And he said, you are the righteousness of God in Christ Jesus.
Він сказав: «Ти праведність Божа у Христі Ісусі.
There is nothing that you cannot either prevent, change, or overcome.
Нема нічого, чому не могла би ти запобігти, або змінити, або перемогти».
Mm. We see that in that storm.
Ми бачимо це в ситуації з тією бурею.
Paul couldn't prevent it. He, there was, almost did, but they wouldn't listen.
Павло не міг відвернути її. Майже зміг, але вони його не послухали.
But he did overcome the situation.
Але він переміг ту ситуацію.
He changed the, the outcome for him and those men, and then they overcame.
Він змінив кінець для себе і тих людей. Зрештою, вони перемогли.
And so, uh, understanding that, we go into this with a sense of victory at whatever level that, that we can.
Тому, розуміючи це, ми йдемо назустріч цьому з відчуттям перемоги на будь-якому рівні, на якому тільки
Так.
The Lord said to my dad once, he said, he said, you can affect things in your nation, in your state.
зможемо. Якось Господь сказав моєму татові: «Ти можеш вплинути на певні речі у твоїй країні, у твоєму штаті, ти можеш вплинути на них у деяких випадках.
You can affect them some of the time. Just you You know, your prayer group, your church, you can affect things some of the time.
Також і ви, ваша молитовна група, ваша церква, ви можете вплинути на щось у деяких випадках.
You can affect your community. You can make a difference.
Ви можете вплинути на своє суспільство, ви можете щось змінити.
You can protect it most of the time because it's closer and you have more authority there.
Найчастіше ви можете його захистити, бо там ви ближче, у вас більше влади.
But in you and your house, you can, you can change things, prevent things.
Але що стосується вас і вашої сім'ї, ви можете змінювати щось, запобігати чомусь.
You can overcome anything.
Ви можете все перемогти і подолати.
As for you, as for me and my house, we serve the Lord.
Щодо мене і моєї сім'ї, ми будемо служити Господові.
Так.
Choices that you make and the word
Так.
І вибір, який ви робите, і слово, на якому ви стоїте, і готовність, якщо ми готові, то це ставить нас в краще становище, щоб ми могли
that you stand on and the readiness, if you're ready, then it puts us in a better position to be able to do exactly what God said we're able to do, being able to do it.
Так.
зробити саме те, що сказав Бог, щоб ми могли це зробити.
If we don't take it up and do what God says about it, then being able to is not actually doing it.
Ми повинні ставитись до цього серйозно. Могти – це не означає зробити.
Well, Paul warned them of that situation.
Павло попереджав їх про таку ситуацію.
They didn't listen to him.
Вони не прислухались до нього.
One translation said they sailed on.
В одному з перекладів Біблії говориться, вони попливли далі.
Well, <clears throat> in Acts twenty-seven, verse twenty-one, but after a long absence, abstinence from food, then Paul stood in the midst of them and said, Men, you should have listened to me.
А у Діях двадцять сім двадцять один сказано, оскільки довго не їли, то Павло, ставши посеред них, сказав, мужі, потрібно було слухати мене.
Yeah,
Так, чудова можливість.
<laughs> You should have listened to me.
Я ж вам казав.
Дух Святий каже, я ж вам казав.
Я ж вам казав.
I told you so. <clears throat> He said, Men, you should have listened to me and have not sailed from Crete and incurred this disaster and loss.
Павло сказав, мужі, потрібно було послухати мене і не відпливати з Кріту, то ми б не зазнали цього лиха та втрати.
And now I urge you to take heart, for there will be no loss of life among you, but only of the ship.
Тепер же благаю вас, кріпіться, бо не загине душа жодного з вас, а тільки корабель.
For there stood by me this night an angel of God, to, the, of the God to whom I belong and to whom I serve, saying, Do not be afraid, Paul, you must be brought before Caesar.
Тому що цієї ночі переді мною постав ангел Бога, якому я належу та якому служу, і сказав, не бійся, Павле, тобі треба стати перед кесарем, і ось подарував тобі Бог усіх, хто пливе з тобою.
And indeed, God granted you all those who sail with you.
Тому кріпіться, мужі, бо я вірю Богові, що станеться так, як мені було сказано.
Therefore, take heart, men, for I believe God that it will be just as it was told me. However, we must run aground on a certain island.
Ми маємо дістатись до якогось острова.
So the intended outcome of the devil's plan to kill the Apostle Paul and the crew was stopped.
Так був зупинений і зірваний задуманий дияволом план вбивства апостола Павла і команди корабля.
Praise God for
Він був
Слава Богу за це.
that.
зупинений.
Praise God for that.
Слава Богу.
Uh, we can see here the, the power of God and the, as we said before, the instruments of our warfare.
Ми бачимо тут силу Божу, як ми вже казали, зброю нашої боротьби. Павло не опустив руки, він був готовий.
Paul didn't let go. He was prepared. He knew what to do.
Він знав, що робити.
And in all of this, it caused all of these people to be very aware.
І все це привело до того, що всі ці люди дуже добре усвідомлювали Бога, Його ім'я було прославлене.
God, his name was glorified. The power of the, the anointing on Paul's life, I'm sure they did whatever he said.
Сила помазання на житті Павла. І я впевнена, що вони робили все, що він казав.
Then you watch on Paul when they did stop there,
І коли вони опинились на тому острові, то побачили, що на Павлові перебуває благовоління, і прийшло таке процвітання, почалося пробудження
and they, so much prosperity came, and a healing revival broke out,
Так, так,
зцілення, чудеса звідусіль, ім'я Господа прославлялось.
miracles everywhere. The name of the Lord was magnified, and
так.
І це те, чого хотів Бог.
that's what God wanted. It wasn't God's plan for them to have to do that on that island at that time.
Це не було планом Бога, щоб вони робили все це на тому острові в той час.
But I tell you,
Але кажу вам, Бог має чудовий спосіб змусити диявола пошкодувати про те, що він взагалі проти вас виступив, якщо ми готуємось і якщо ми готові. Ще одна річ, Джордже. Ось тут. Я знаю, що ми ще поговоримо про це пізніше.
Отак. Не боятися.
Не боятися. У цьому ключ.
Так.
Потрібно розібратись зі страхом.
Так.
Ми слухали деякі проповіді мого тата на тему «Не бійтесь» і дев'яносто першого псалма. Бути підготовленими означає бути на крок попереду того, що лякає. Бути підготовленими – це означає знати, як розбиратись зі страхом, щоб коли з'явиться страх, ви вже були готові і він не вплинув на вас.
Так. Так. Так, вірно. Ми не можемо ігнорувати попереджувальні сигнали Бога.
We can't ignore the warning signals of God. And that's what we've been talking about the last couple of days, is God's early warning system.
І це те, про що ми говорили цих пару днів, про Божу систему завчасного попередження.
On December seventh, nineteen forty-one, he was warning somebody.
сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року він когось попереджав.
There were warning signs out there.
Були попереджувальні знаки.
Так, вони мали інформацію, але через затверділість серця та затуманеність свідомості, бо якщо не звертати уваги на Бога, то навіть очевидне не буде очевидним, воно може бути
Without looking
Так.
приховане.
Yeah, and we can't ignore that.
Так. І ми не можемо ігнорувати це. Ми намагаємось прислухатись до попередніх попереджень Бога.
<clears throat> And I can't, I'm endeavoring, and we are endeavoring to listen to the early warnings of God.
Ми намагаємось робити це у своєму житті.
We endeavor to do that for our lives personally.
Ви можете робити це у своєму житті і бути підготовленими до всього, що прийде.
You can do that for your life personally and be prepared for whatever is coming.
Та інколи ця система, ця підготовка закінчується тим, що ви ніколи не знаєте, коли це мало статися.
And sometimes that preparing, the end outcome of that preparation is you never knew when it was supposed to hit.
Ви ніколи не знали, що це станеться.
You never knew it was gonna happen.
Є речі,
There are things, I mean, we are we are always in the right place at the right time with the right people doing the right thing.
ми завжди опиняємось на правильному місці в правильний час, з правильними людьми, роблячи правильні речі.
Mm-hmm. <clears throat> You and I were driving down the road <clears throat> and we came to an intersection.
Ми з тобою їхали одного дня і під'їхали до перехрестя. Це було не так давно.
This was oh, not too long ago.
Так, всього кілька тижнів
<clears throat> and, and so
І я якраз бачив в інтернеті
тому.
I had actually saw something online about when you come to an intersection, when the light turns green, don't go right away.
ролик про те, що коли ви під'їжджаєте до перехрестя, коли запалюється зелене світло, не варто одразу ж їхати.
Stop, look both ways, and make sure that nobody is starting to run that red light.
Зупиніться, подивіться на два боки і переконайтеся, що ніхто не збирається їхати на червоне світло.
So I'm sitting there at that red light.
І ось я стою на червоному світлі.
It turns green, and I put that into practice.
Вмикається зелене, і я застосовую це на практиці.
I looked this way, and when I looked that way, I saw the police chasing a guy going at high speed, going right in front of us and turning in front of us.
Я подивився в цей бік, а коли подивився в той бік, то побачив, що поліція переслідує хлопця, який на великій швидкості їде прямо перед нами і повертає перед нами.
А ми просто
<clears throat> And we just
А ми просто
стояли там.
sat there and didn't move.
стояли і не рухались.
I think the point to make there, too, is that this is a time of lawlessness.
Я думаю, що тут також потрібно пам'ятати, що зараз час беззаконня.
The Bible talks about
У Біблії
Так.
lawlessness, the lawless
говориться про закони і про
Mm-hmm.
Antichrist.
Так.
беззаконника, про Антихриста.
And what is that? It's anti-law, anti-God's law, anti-man's law.
Що це означає? Він проти закону, проти закону Божого, проти людського закону.
We, and since that time, I don't know how many times we've seen people run red, run red lights and try to, somebody said, well, I thought the yellow light meant people are doing that right through a red light, and it kills people.
Відтоді я не знаю, скільки разів ми бачили, як люди їдуть на червоне світло. Хтось скаже, а я думав, що жовте світло означає, що треба прискоритись. Хтось робить це прямо на червоне світло, і це вбиває людей.
Так. Так.
For what reason?
Так.
Заради чого?
To save thirty seconds, to save a couple of minutes?
Щоб зекономити тридцять секунд? Щоб зекономити кілька хвилин?
You want to see if you can break the law and get away with it?
Хочете перевірити, чи зможете ви порушувати закони, вам це минеться безкарно?
George,
Багатьом людям це не минається безкарно.
John sixteen thirteen.
Джордже, давайте поговоримо про це на підставі
Давай.
Okay.
записаного Євангелія від Івана шістнадцять тринадцять.
Uh, John sixteen thirteen, Amplified Classic, when He, the Spirit of truth, the truth-giving Spirit comes, He will guide you into the truth, the whole, full truth.
Коли ж прийде Він, Дух істини, Дух, який відкриває істину, то навчить вас всієї істини, повній всієї істини.
Uh, the, the truth is not just actual facts.
Істина – це не просто реальні факти.
The truth is, it's the truth that Jesus said, my, my words are truth.
Істина, як сказав Ісус, мої слова є істиною.
Uh, he's the truth.
Він є істина.
All things are in Him.
Все у ньому, все відкриття в ньому.
All revelation is in Him. And the Holy Spirit will open that up to you.
І Дух Святий буде відкривати вам це.
He'll open up to you the word that you need to know before the trouble comes.
Він відкриватиме вам те слово, яке вам слід знати, до того, як прийде якесь нещастя чи криза, за мить до її приходу, за тиждень, за рік.
The moment before it comes, the week, the year before it comes. He will not speak his own message on his own authority.
Бо не від себе говоритиме, не своє власне послання, не своєю владою, а казатиме те, що почув від Отця.
He'll tell what he hears from the Father. He'll give the message that's been given to him. He'll announce and declare to you the things that are to come that will happen in the future.
Він передасть послання, яке дав йому Отець. Він оголосить і звістить вам те, що
Слава Богу.
He will show us.
приходить, що станеться у
Слава Богу.
A lot of times we can sense what's coming in the
майбутньому. Він покаже.
Так.
Часто ми можемо
future based on what he's telling us to
Так.
відчувати, що буде в майбутньому, виходячи з того, чому він
give our attention to, what
Так.
каже нам приділяти увагу, на чому він каже нам зосередитись.
he's telling us to focus on. I know, uh, some of my own, some of my kids, they, the Lord told them to start taking some special classes about some things.
Я знаю це на прикладі моїх дітей. Господь сказав їм почати відвідувати деякі спеціальні заняття.
Well, when they did that, then uh, because of that, then they thought,
І коли вони це зробили, то
Так.
oh,
потім вони сказали:
Так.
if we need to be prepared for this, that means in likelihood that something's coming.
«О, якщо нам слід бути готовими до цього, то швидше за все щось має прийти».
Так.
If he's got you praying more,
Якщо Господь спонукає вас більше
Так.
that could be because God wants something coming.
молитися, це можливо через те, що щось має прийти.
And the important thing to do, pray in the Spirit a lot.
І дуже важливо багато молитись у дусі.
Моліться багато іншими
Pray in tongues a lot.
Ми
мовами.
But these two books that we have available, these books are dedicated to preparing us.
поговоримо про це пізніше. І мета цих передач та інших наших матеріалів – підготувати вас.
I love that.
Мені це подобається.
We've got uh, Brother Copeland's book,
Брат Коупленд також часто говорить про
Так.
Living at the, it says Living at the End of
те, що ми живемо в кінці часів.
Yes.
Так.
Time, or Living at the End of Our Time,
Живемо в кінці наших часів,
Нашого часу.
our time here on this earth.
нашого часу на цій землі.
And then Sister Copeland's book, Are You Ready?
І вам важливо розуміти, чи готові ви. Ми хочемо вам у цьому допомогти.
These are big books, but wow, if you take them serious,
Якщо ви поставитесь до цього серйозно і
Так.
keep that sense of
будете зберігати це
Так,
urgency, go life
усвідомлення
так, так.
by life and ask yourself, have I really done that?
нагальності і запитаєте себе, чи справді я підготувалась.
Then ask the Holy Spirit, have I really done that?
Потім запитаєте у Духа Святого, чи справді я підготувався.
Sometimes you think you have, and he says, not so much.
Інколи ви думаєте, що підготувалися, він каже, не зовсім.
Or yes, you have, but let's get stronger in it.
Або так, але тобі потрібно зміцнитись у цьому.
These are the kind of things that make the difference.
Саме у цьому результат
Так.
Life or death, success or failure,
життя чи смерть, успіх чи поразка,
Вірно.
preparation.
готовність чи неготовність.
Right.
Так.
You know, urgency, urgency is not panic.
Знаєте, нагальність – це не паніка.
No.
Так.
No, no.
Так.
Це гарна думка.
Uh, godly urgency is faith.
Так. Божа нагальність і наполегливість – це віра.
Так.
You, you're cool, you're calm, you're collected, <clears throat> you know what to do, you know how to handle the situation,
Ви незворушні, ви спокійні, ви зібрані. Ви знаєте, що робити, ви знаєте, як впоратись з ситуацією.
І ви робите це.
and you do it.
І ви робите це.
You do it. You fulfill it.
Ви робите це, ви виконуєте це.
So <clears throat> we
Тому ми хочемо запропонувати вам наші безкоштовні матеріали, оскільки ми живемо в кінці часів.
we are living at the end of time.
Ми ось-ось перетнемо цю риску.
We're about to cross over, and things are heating up
Все накопичується прямо зараз, і нам потрібно знати, як бути готовими, і нам потрібно знати, як підготуватися.
What a blessing it is to be able to have these resources, uh, absolutely free for helping people to prepare for what's coming and even in the midst of what's going on right now.
Яке благословення мати безкоштовний доступ до цих передач та інших матеріалів, які допоможуть вам підготуватись до того, що станеться, навіть посеред всього, що відбувається.
This is extremely valuable.
Я хочу дещо прочитати.
I want to read this. This is from Brother Copeland's book, Living at the End of Time.
Це цитата з книги брата Коупленда про життя у кінці часів.
He says, Jesus is coming.
Він сказав: Ісус прийде.
I don't know if it's this year.
Я не знаю, чи станеться це цього року, я не знаю, чи станеться це наступного року, я не знаю, чи станеться це наступного тижня.
I don't know if it's next year. I don't know if it's next week, but I do know he's coming, and it's a whole lot sooner than most of us think.
Але я знаю, що він прийде, і це станеться набагато раніше, ніж багато з нас вважають.
He said, but Brother Copeland, how can you be so sure?
Ви скажете, брате Коупленд, як ви можете бути так впевнені?
He said, read the Word, then just take a good look around you. It doesn't matter where on this planet you live.
Читайте Слово Боже. Потім просто уважно подивіться навколо себе.
There's more glory, more outpouring, more preaching, more word, more believers, and even more hell on this earth than there's ever been before.
Байдуже, де ви живете на цій планеті. На цій землі більше слави, більше вилиття духа, більше проповідей, більше Слова Божого, більше віруючих і навіть більше пекла, ніж коли-небудь раніше.
It's nothing like mankind has ever seen. Time, as we've known it, is over.
Нічого подібного людство ніколи ще не бачило.
These are different times now that we're living in.
Час, яким ми його знаємо, закінчився.
So we have to do everything we can to stay ready, to stay prepared, and to be in a position to hear from God.
Зараз ми живемо в інші часи. Тому нам слід робити все, що ми можемо, щоб залишатись готовими, щоб бути здатними чути від Бога.
We are serious about it from early in the morning
Ми серйозно до цього ставимось.
Mm-hmm.
to late on at night.
З раннього ранку до пізньої ночі.
Uh, serve after service after service, for the teenagers, the kids, everybody.
Зібрання за зібранням, зібрання за зібранням, для підлітків, для дітей, для всіх
Yeah.
Так.
Why?
бажаючих.
We are there to hear
Чому?
Ми збираємось, щоб почути Слово Боже, наповнитись вірою тих віруючих, які нас оточують, щоб бути готовими до того, що відбувається зараз, підготовленими до того, що прийде.
Так, це чудово. Так.
Всю додаткову інформацію про наші конференції ви можете знайти на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Якщо маєте можливість, приєднуйтесь до нас. Будьте підготовлені. До зустрічі завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.